Друзі мої, вам вітанечка. Сьогодні в нас понеділок, а це означає, що розпочався в нас турнір. Турнір трьохзірковий, кривава битва без червоних. Так, поставив я собі ось таку оборону. Все-таки багато ставлять квасира. Я захотів поставити Брієну і подивитися, що з цього буде, тому що червоного ж це немає. Оборона не нападали, тому потрібно, напевно, відіграти. Можливо, в цьому щось і є. Можливо, і нападуть. Ото зараз награю. Саме прокинувся недавно. Так, без хіла, без червоних. Що тут за прикол? Чому так? Чому так? Невідомо. Ну, квасіра я буду брати. Це може відкиснути. Може дон взяти. Так, зараз, як завжди, спочатку стартанути. Це завжди якось дуже тяжко. Так, жовтий там є точно, можна цього взяти. Так, добре, почекайте. Мені потрібно... Цей дуже повільний, але, як практика показує, вони, блін, ультують. А, оцю сову я хотів. І ця дуже повільна. А що це? Виставлена оборона на дуже швидку чи як? Хоча вона, типу, по святині. Ну то фігня. То все фігня. Так, поки, напевно, без Брієни обійдемося.
Напевно. Що ж тоді взяти? О, друже, а ти мені, напевно, потрібен. Так, вибачте, секундочку. Раз, раз, раз. А що йому потрібно? Броня чи ХП? А Бог його знає, блін, що йому потрібно. Давайте броню. У нього там геть її немає. Так, так. Так, ось так. Навіщо я вам це все показую? Незрозуміло. Ну да ладно, вже раз почав. Візьмемо тоді все ж таки ось так. Нехай в нього буде 10-й. Ну, погнали, спробуємо. Та, відчуваю, що награю. Ладно, тихо. Не потрібно себе накручувати. Тоді, коли воно не накручується. Ну, давайте фіол. Давайте жовтий. А зараз ми хоча б прикриємося. Зберемо фіолетовий, напевно. Щось я так стартанув. Ну, я, в принципі, боюся цього. Так, можливо, щоб в Пепер не так. В Пепі. Вибачаюсь, в Пепі. Не так полетіло. Ось так зроблю.
Так, я думаю, що їй смерть. Вона тоненька. Що нам зробить Дон з одним міньйоном? Напевно, ніфіга. Але нехай ультане, да? А, ту квасир забороняє, господі. Скажу, зараз поки звикнешся з цим всім. Так, нормально. Значить, будемо, напевно, брати цього дядька. Не знаю, чи емки вірно розкинув, але чомусь мені захотілося в броню. Так, <clears throat> чудова компанія, в принципі. В принципі. Уклоняшки, уклоняшки. Якби, в принципі, мені все й подобається. Діва Лібідь стоїть в куточку. Та й в куточку, якби. Оця мені не подобається. Вона паразита накладає. Але і Йокін-Мокіна я не хочу брати, тому що він в різних кольорах. Чи взяти, чи не брати. Угу. Та хто його знає, який колір буде, да? Давайте, можливо, візьмемо. Да, можливо, візьмемо. І, ну, він якби заборонить танець, якщо що. А фіолетовий не заборонить. Давайте ось таке комбо зробимо. Поки я його побачив. Тепер ось таке.
Що то поналетіло, га? Так, добре, давайте таке, раз вона заряджена. Пташечки будуть. Зеленого нема ніфіга. Давайте зробимо ось так. Нехай вона стоїть. Да, поки що нехай стоїть. Я ось думаю, трієчку зібрати, а ту залишу поки що. Не зріжуть, не зріжуть. Зрізали. Зрізали паскуди. Давайте ще раз спробуємо. Було б непогано синіх скласти. Так, тихо. От там мені драконить нікого не треба. Так, це чудово. Ось таке комбо. Там злий дядько в кутку готується, але ж ми трішки прикриємо то все діло свою дупу. Урон максимальний, да? Так, добре. Добиваємо. Зелені ми не ламаємо. Так, а... І що ти нам зробиш? Угу, як боляче. Все-таки боляче. Давайте цю. Потрібно ще собі народити якогось захисту. Давайте ось так. Там фіольчик намічається.
Да, це не посилення атаки. Не так швидко і розганяється. Бабах. Добре, якось уже жорстковато починається. Та що ж ви напихали її в центр? Хто вам таке порадив? Покажіть мені цю людину. М'яка шкіра. Ці по червоним б'ють. Я щось теж думав одного впихнуть, потім думаю, нафіга він мені. Тут можна Йокін-Мокіна замінити. Він мені не дуже той потрібен. Ось на кого? Медведя. Там з зеленими не дуже. Давайте. Ось так спробуємо. А якщо розподіл не встигну включити? Да, я і медведя можу не встигнути зарядити, тому краще так, він швидше заряджається, чим медведь. Угу. Ну, нам вистачить оцього, щоб вирубити Дон і скидати в неї камінець. Як мисля, йоп твою дивізію. Ви чо там? Це ж не потужне посилення. Ви чо так б'єте?
Якісь поляни такі гадські. Та що ти мені там в кутку тикаєш? Ну давайте. Блін, рятуйте. Так, ладно. Давайте ось так. Комбанем. Ну, хоч квасир зарядився. Уже добре. Потрібно було мультиків ставити на плечі. Це я ось про цей випадок. Давайте так. Зараз будемо. Та, да, блін, тут Дон брати, короче. Воно мене ні від кого не врятувало. А поляни і правда якісь трішечки не дуже. Давайте ось так. Можна ось так. Так. І трішечки не до... А, 2 хп. Іди нафіг. Що, не бачу, я ще не прокинувся. Потрібно було кави, напевно, попити спочатку.
Ще за атакою щось я не слідкував ніфіга. Так, можливо, до завтра якісь комбінації придумаю, підгляну. Подивлюся, хто чим грає. Ну, а якщо бути точніше, подивлюся, чим Антон буде ходити. У мене після його стрімів завжди якісь ідеї приходять в голову. Так, добре, відмучив. Відмучив. О, отут от зелений вже стоїть резчик. Тебе ми заберемо звідси. Іди сапай вазони. Так, жовтий в кутку є. Та й взагалі Бальтазар непогана карта. Квасир також нам якби потрібен. Нам потрібно жити і заряджатися. А бити вже виходить Бальтазаром будем. Це ще загон йому 10-й вдав, правда, він не на захист. По синьому б'є, по зеленому якби нормально. На жовтого в нас є. А що цей буде робити? Ману тирить, коротше. Ну ладно. А всі 25-й, да? <coughs> Всі 25-й. Так, чекайте. Будь ласка, чекайте. Жовті зверху, 4 зелених. Просто 4 зелених. 3 червоних. 4 зелених. Мені більше всього сподобається ось цей хід, тому що він запускає більше комбо. Ну, я не сумнівався, що він все-таки ультане. Ну, так, давайте ось так.
Можливо, ось так буде добре. Я тебе не зможу вбити. Куди ти дінешся? А потрібно добивати було, тому що нафіга воно мені здалося. Та сопля. Так, п'ятірочка. Є жовта на квесирчика. Блін, знов за атакою не слідкую від Брієни. Давайте ось так, там зелені зберемо. Так, чудовенько, чудовенько. Давайте ось так, раз він заряджений. Це, я так розумію, у мене то маг був чи не маг? Ні, то не маг був. А знову та без атаки бив. Божечко, дивіться, забув, як його звати. Да, він на основному маг. О, ось і він. Зелені берем. Гунар. Зайка. Фаєс. Хіли, короче. Ну, якби мультики, розподіл все одно ляже, зняти його не зніму. Який сенс тоді? Давайте просто так і підемо. Мені б зеленого дали і було б все чудово. Давайте жовті тоді трішки підтягнемо.
Угу. Це не може бути погано, це добре. Я знаю, що не вистачить. Але я хочу ті зелені зверху скласти. Так, мені ще здається, ні. Живий. Взагалі зелені будуть. Ну, якось геть хілам програвати не хочеться. От чесне слово. Так, розподіл добили. Ну і фіг з тобою. Я тебе зараз піду зламаю. Да піду тебе зламаю. Так, ну що ж, давайте. До речі, зняли розподіл. Так, з хіла. Давайте по ньому і бахнем. Можна так. Ого-го. Ого-го. Оце полетіло. Так, закриваємося. І зараз побачимо, скільки він вдарить через розподіл. Просто цікаво. 397, да? Ну, я розігнаний непогано.
Один хід. Перевключимо. Фаєза. Можливо, доб'ємо, можливо, ні. І давайте ось так. Так, мені дуже не подобається, що на мене не нападають. Ага, починав я 631, закінчив. Таке собі, нормально поки. 857. Поки не огонь, но й непогано. Добренько, дякую всім за увагу. Завтра я вже буду в формі, буду краще думати. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.